Вітаю, друзі! П'ять подій дня двадцять першого жовтня двадцять п'ятого року. ЄВРОПА горить буквально і метафорично. Нафтопереробні заводи палять російську нафту швидше, ніж це роблять санкції. Український парламент голосує так швидко, що навіть бюрократія не встигає зітхнути. США знову зірвали переговори, а Росія знову не змінила позиції. А тим часом Залужний нагадує світові, що війна – це не серіал, який можна поставити на паузу. П'ять подій, які сьогоднішнього дня, сьогоднішній день запише в історії не чорнилом, а димом, потом і сарказмом. Подія перша. ЄВРОПА горить російською нафтою. Дві пожежі в одну ніч на двох нафтопереробних заводах, що мають совковий запах. Російську нафту, причому нафту «Лукойл». Спочатку Угорщина, завод «Мол» в Сасхаломбаті. Полум'я видно за кілометри, дим, як від спалених ілюзій про дружбу. Потім Румунія, вибух на заводі Petrotel Lukoil в Плоєшті, здається, він знаходиться, який належить корпорації «Лукойл». В обох випадках причини невідомі. Але, як то кажуть, якщо нафтопереробний завод не качає російську нафту, що качає російську нафту, раптом спалахує, це, мабуть, випадковість в одну ніч. І той факт, що Будапешт і Бухарест прокинулися у диму імперських залишків, цьому підтвердження. Віктор Орбан поспішив заспокоїти всіх, постачання палива Угорщині забезпечено. Дякуємо, пане прем'єре, головне, що у вас все горить контрольовано. Тут уже метафора. Європа сьогодні знову дихає продуктами згоряння не лише нафти, а й власної толерантності до Росії. Подія друга. триста двадцять п'ять мільярдів на оборону і трохи на культуру. Український парламент сьогодні проголосував за триста двадцять п'ять мільярдів гривень додатково на оборону. Голосували майже одностайно, двісті дев'яносто сім за. Швидше хіба що у дві тисячі дев'ятнадцятому році голосували за кінець епохи бідності. Звучить вражаюче, правда? Але якщо розікласти, триста двадцять п'ять мільярдів – це не про перемогу, а про виживання. Це сума, про яку вже говорили не один місяць, і вона необхідна на четвертий квартал.
Бо поки наші герої в окопах закривають небо шоломами, уряд закриває бюджетні дірки. І щоб не було занадто сумно, в той самий день призначили нову міністерку культури Тетяну Бережну. Скажу вам, що рішення не найгірше. Уряд запевняє, що війна не привід забувати про культуру. Так, погоджуюсь, особливо коли ця культура – культура виживання. Прем'єрка Свириденко сказала досить гарно. Культура – це частина нашої національної стійкості. І справді, в Україні, де на кожну гармату тепер припадає по одному стендапу, іронія стала основним видом мистецтва. Подія третя. Знову про Будапешт. Або не про Будапешт. Зустріч Рубіо Лаврова скасовано. Реальність також. І це прекрасно. Переговори між сенатором, не сенатором, перепрошую, між держсекретарем Марко Рубіо і Сергієм Лавровим, заплановані на двадцять третє жовтня, скасовано. Причина розбіжності в очікуванні. Так і запишемо в історії. Америка чекала кінець війни, Росія – кінець України. У Білому домі розводять руками, Сі Ен Ен переповідає анонімні джерела, Марія Захарова десь в Москві верещить про глибоку роботу дипломатів. Знаємо ми цю глибину, там дно ще з чотирнадцятого року. Прем'єр Польщі Дональд Туск виступив проти майбутньої зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті. Каже, виглядає непривабливо. Знаєте, що насправді непривабливо? Коли в столиці країни Європейського Союзу готують майданчик для переговорів з диктатором, який до того ж перебуває під ордером Міжнародного кримінального суду. А українці тим часом в бліндажах воюють за ту саму Європу, яка знімає готелі для делегації Путіна. Подія четверта. Україна переходить на Белл. Летимо в епоху модернізації. Переходимо не на дзвіночки, а на щось серйозне. Нарешті приємна новина. Україна розпочала закупівлю американських вертольотів Bell. Модель ей ейч один зет, VIPER і ю ейч один ю Venom. Коротше, «Змії і вогонь» звучить як назва альбому «Океани Ельзи» часів мобілізації.
Ці машини мають вісімдесят п'ять відсотків спільних деталей. Це вам не наші Мі вісім, Мі двадцять чотири, де половина деталей із тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року і ще тимчасово підігнані молотком і зубилом. Україна переходить на стандарти США, на стандарти НАТО через програму Foreign Military Sale, тобто продаж між урядами. Америка продає урядові, уряд народу, народ платить кров'ю. Ну, але важливо інше. Це символ зламу. Після десятиліття радянських крокодилів, а саме так називали Мі двадцять чотири, ми нарешті отримуємо техніку, яку не треба підпилювати зубилом і молотком, аби злетіла. І, можливо, вперше українська авіація виглядатиме не як музей, а як армія майбутнього. Подія п'ята. Валерій Залужний. Європа, Європу досить спати. Посол України в Великій Британії генерал Валерій Залужний опублікував статтю з промовистою назвою «Як уникнути війни». Ну, це ж послання не до українців, я сподіваюся. І, як завжди, без дипломатичних реверансів, тут він виявився по-військовому строгий і відкритий. Російська агресія – це гуркіт старого світу, що руйнується, пише він, і додає: Європа мусить позбутися ілюзій, бо поки європейські уряди вирішують, чи їхня реакція достатньо рішуча, росіяни випускають тисячі дронів, а українці виграють час для сусідів, аби сусіди могли підтягнути свою обороноздатність. Це, мабуть, найточніший діагноз сучасної Європи. Україна воює, Європа рефлексує, Росія перевантажує заводи, а Америка – календар зустрічей. Залужний нагадує, жодна країна світу не витримає сучасної війни сама. Тільки от поки світ шукає союзників, українці давно вже стали ними одне для одного. Національна єдність – це фактор стійкості. Єдине, що об'єднані українці живуть своїм українським життям, а влада живе життям влади. І, по-моєму, з українцями вона все менше хоче перетинатися. Фіналізуємо. Ось так виглядає день на континенті, який досі вдає, що війна – це просто східна проблема. Європа горить російською нафтою, Америка скасовує зустрічі з російськими дипломатами, Україна голосує за оборону і продовжує шити бронежилети з іронією і сарказмом.
А генерал Залужний тихо нагадує: ви або зі світом, або під ним. Ми вже звикли не чекати дива, ми просто діємо. І поки в Будапешті рахують ложки від Путіна, в Україні злітають Bell Viper. Гелікоптери, що ті, що не про символи, а про майбутнє. Бо країна, яка зуміла вижити без газу, без спокою, без томагавків, знайде спосіб жити і без брехні. Джерело брехні вказувати не буду. Знаєте всі самі прекрасно.